Дівчатка, мої вітання. В архів промптів, ось цю групу з гілочками, до гілочки фотосесія, промпти, я завантажила, згенерувала фото ось і промпти. Ви їх можете адаптувати під себе. Я не адаптувала під себе, немає часу, і для того, щоб, ну, зробити свою, потрібно використовувати токени платні і так далі. І це забирає довше часу, треба завантажувати своє фото. Тому зробила просто як зразок. Якщо вам потрібно, ну, просто для допису, не ваше фото, ви, наприклад, можете їх брати, якщо вам потрібно просто для допису. Можете згенерувати свої. Хочу просто показати вам, нагадати вам, хто забув, що в нейромережі Gemini можна генерувати безкоштовно, безкінечну кількість разів. Ось я тут генерувала фото ці фотосесію за промптами. Так, це не я. Для того, щоб тут були ви, потрібно досить детально описати всі риси обличчя, вигляду і так далі. Я генерувала просто картинки за промптами. Також в Gemini не забувайте прописувати, який формат вам потрібен: 9 на 16 чи формат квадрату 1 на 1. Якщо ви не вкажете, то нейромережа згенерує вам 1 на 1 формат квадрат. Якщо пропишете 9 на 16, вона згенерує вам 9 на 16. Що ви потім можете робити? Значить, дивіться, ось згенероване фото, просто фото нейромережею за промптом. І потім можна замінити обличчя. Можна замінити ось обличчя. Я замінила, вставила своє фото, замінила обличчя. Де замінити обличчя? Ну, по-перше, у нас є ось такий бот. Є інструкція по його користуванню. Тут досить дешево, заміна обличчя тут досить дешево. 0,15 токена всього-навсього, навіть не один токен. Бот Santex AI. У нас є дві інструкції в клубі, як ним користуватися. Ви натискаєте меню, далі дизайн з ІІ, і далі натискаєте, гортаєте заміна обличчя і завантажуєте дві фотки. Спочатку ту, яку ви хочете обміняти обличчя, Тобто ваше справжнє фото, ваше справжнє фото. І другу фотку ви додаєте ту, на якій ви хочете змінити обличчя. Все, він дуже досить швидко змінює обличчя. <clears throat> Поки він буде змінювати, я вам ще нагадаю, що крім бота є сайти, які змінюють обличчя. Фотосесія. Ось ця гілочка у нас в клубі. Фотосесія ще інструкції, де я поробила вам, повністю зібрала весь матеріал. Так, гортаємо. Так, ось, значить, інструкція є саме в боті цьому, як змінювати обличчя. Потім ще один бот ось є, в якому можна змінити обличчя. І є сайт для заміни обличчя, ось відеоінструкція. Тобто є три ось джерела таких, про які я показала, де можна замінити обличчя безкоштовно. Безкоштовно. Так, ідемо, дивимося, що нам бот замінив. Так, ну ось, навіть схоже, бо то фото ж як би не моє, чисто моє, да, а створене нейромережею, тому досить непогано. Тому в архіві AI промптів у вас є промпти для фото, промпти для відео, стікери промпти і фотосесія промпти, крім того, що для дописів. То по фотосесії, я думаю, що ви зрозуміли. Я вам показала, просто зробила зразки, щоб ви бачили, як буде виглядати це фото. А ви далі вже можете креативити із своїми власними фото і створювати нейрофотосесію для себе, хто де користується, хто де генерує. Взагалі ви можете зайти із цим промптом, скопіювати промпт, наприклад, копіюєте промпт, заходите в чат GPT, додаєте своє фото додаєте, і цей промпт, і там прописуєте, що створи зображення, на якому буде зображена жінка з фото, і тоді вже далі все за промптом. Тобто в чат GPT ви через плюсик можете додати своє фото і плюс цей промпт. І тоді чат GPT буде працювати конкретно з вашим фото.
Ну і є, звичайно, і інші нейромережі. У нас є інструкції, які можуть працювати з вашим фото. Якщо вам потрібно адаптувати промпт під якусь конкретну нейромережу, з якою ви працюєте, ви йдете в чат GPT і пишете, наприклад, адаптуй промпт під нейромережу там, Midjourney, наприклад. І вставляєте цей промпт. І він вам адаптує, тому що кожна нейромережа має свої особливості. Ось він вам адаптував, тоді ви вже його копіюєте. Ось так можна вибрати текст, копіюєте його, цей промпт, і йдете тоді вже в Midjourney, і там працюєте конкретно з цим промптом для Midjourney. А якщо в чаті GPT, для тих, хто, можливо, не знає, ось є плюсик, натискаємо плюс, світлина, додаємо світлину свою, вставляємо промпт. Так, на зображенні сидить жінка з фото, з довгим, з коротким, так, ні, з світлим волоссям нижче плечей. То ви вже адаптуєте під себе. Так, ну і натискаємо «Згенерувати». Ну, побачимо, що нам згенерує чат GPT. Промпт. Згенерував промпт. Бачите? Ще раз, він не зрозумів мене. Раз не зрозумів, значить ми йому пишемо: створи зображення, конкретну задачу. Бо він подумав, що я в нього прошу промпт. І адаптував промпт. Буває, що він не хоче створювати фото, бо йому там не подобається, наприклад, оголені плечі, оголені там ноги, оголене тіло, або там якісь татуювання і так далі. Він відмовляється тоді створювати зображення. Ну, тому тут ви перевіряєте. Фотосесія інструкції. Тут у нас є офіційний урок від бота. Ось Офіційний урок, як навчити свою лору і згенерувати свою фотосесію. Дуже хороший, зрозумілий, доступний урок, покроковий. Я навіть не робила свого уроку, ну, тому що тут покроково все розповідають, як в боті, саме в цьому боті, навчити свою лору. Щоб фото, які ви будете створювати за ось цими промптами, які у нас є, щоб вони були реально схожими на вас. Так, ідемо в чат GPT, що він там нам зробив. Так. Ось чат GPT створив фото. Бачите, да? Можна попрацювати ще тут із обличчям. Значить, ви натискаєте на фото, і тут з'являється ось стрілочка «Завантажити». Або можна ось так завантажити ще. Натисли на фото і ось тут зберегти є. Ну, в принципі, непогано. В принципі, непогано можна попрацювати із заміною обличчя. Досить непогано створив. Тому користуйтеся. Якщо є питання, то завжди готова вам на них відповісти.